Російська авіація знову активізувалася поблизу кордонів країн НАТО. Стратегічні бомбардувальники Ту-95МС здійснили демонстративний політ над нейтральними водами Баренцевого та Норвезького морів, через що Альянс піднімав винищувачі для їх супроводження. Паралельно Польща вночі перехопила російський літак-розвідник поблизу свого повітряного простору та зафіксувала нові інциденти з об'єктами з території Білорусі. Чи можна розглядати ці польоти як цілеспрямовану військово-політичну демонстрацію сили з боку Росії? І чи може НАТО перейти від супроводження до жорстокіших дій у разі подальших провокацій?
Ну, тут є велика і ключова проблема, що допоки НАТО не почне реагувати агресивніше, а воно навряд чи почне найближчими роками, тому що ми бачимо досить імпотентний, вибачте, підхід від країн НАТО до таких агресивних дій Російської Федерації. Не було реакції ні на дронові удари, ні на дронові просто польоти над територіями країн НАТО, ні на що. Були порушення повітряного простору неодноразові, нікого не збили, все нормально, там всі полетіли собі назад у Росію. Але ми бачимо альтернативний приклад. Якщо я не помиляюся, у 2020 році російський винищувач порушив повітряний простір Туреччини. І турки його збили без попередження, без нічого, бо, вибачте, ибо нефіг тут літати. І якщо всі країни НАТО перейдуть до такого рівня протидії таким діям Російської Федерації, то ми побачимо, що Російська Федерація перестане це робити, але, як ми бачимо, недостатньо ні політичної волі і реально бояться. Тому що єдина, в принципі, армія, яка зараз не боїться Російської Федерації в Європі, це українська. Ми це щодня доводимо, але від наших союзників такої ж рішучості очікувати не варто.
Ну і ще, Олексію, хочеться поговорити, знову ж таки, на жаль, про Путіна дотично і про його провокації відносно країн НАТО. Вочевидь, з подачі Путіна російські бомбардувальники ввійшли в повітряний простір Британії над Норвезьким морем. НАТО підіймало винищувачі, щоб ці бомбардувальники супроводжувати. І, як повідомлялося, там, здається, проліт тривав кілька годин. І це могло бути навмисною спробою, пишуть ЗМІ, роздратувати Захід, пролетівши поблизу так званого маршруту польоту Санта-Клауса з Північного полюса. Тобто, якщо ми бачимо, безпілотники вже стали традицією, то важкі бомбардувальники – це щось нове таке, більш потужне у всіх сенсах цього слова. І, власне, як це трактувати можна світовому співтовариству? Путін користується тим, що США показують союзницькі позиції і, відповідно, сам показує НАТО, що ви без США ніхто, чи так можна це трактувати? Чи все ж таки потенційна війна Росії з країнами Альянсу ближче, ніж здається, бо є багато версій, то нападе на країни Балтії, то туди, то сюди. Тож, чи є реалізм в цих заявах, чи це просто така гра під старкуватими м'язами?
Ну, мені здається, що давайте не забувати тут ще і психотип очільника Кремля, він же формувався в часи холодної війни. Та, і за великим рахунком більшість з тих, хто зараз є в Кремлі, тобто і тоді подібні інциденти там з літаками і так далі, вони були. Да? І, власне, ну, вони тоді сприймалися як такі додаткові сигнали, погіршувались там стосунки між, умовно, Заходом і Радянським Союзом, і одразу виникали якісь такі інциденти на різних моментах. Я думаю, що тут може бути подібна історія, тобто Кремль, звісно, він використовує цей момент. Безпілотники ми вже бачили, вони спробували і подивилися, яка є реакція країн НАТО. Ну, а ми побачили її, тобто <laughs> країни НАТО почали займатися формуванням своїх протоколів, які збираються прийняти, наскільки ми розуміємо, чи в 27-му, чи там в 28-му році, як діяти, якщо залітають безпілотники. Тобто Кремль зрозумів це, ага, от ми побачили, да, протестували цю умовну реакцію. Ми знаємо, що з країнами Балтії вони і до цього практикували зальот окремих винищувачів, да, тобто і ці країни, ну, так дуже активно, ми пам'ятаємо, і одразу реагували на цю історію. Тепер вони вирішили розширити, я так розумію, західніше, тобто, щоб, ну, тому що країни, які тут ближче і до театру бойових дій знаходяться, вони, частина з них вже бачила там чи дрони, там чи ракети, чи ще щось, які там пролітали, залітали і так далі, чи винищувачі. А вони вирішили тепер, як я так розумію, умовно почати такою історією кошмарити більш, давайте так називаємо, благополучні західні країни, да, які думають, що їх може це не торкнутися або меншою мірою торкнутися, які почували себе в безпеці просто з огляду на своє територіальне розміщення. Ну, тобто показуючи, що умовно у них теж тут є можливості, да, тобто і туди теж. Да? Плюс давайте не забувати, що та сама Британія, вона ж нам надає ракети Storm Shadow, ми чуємо про те, що ми і діємо цими, скажімо так, цією зброєю. І я думаю, що тут ще є оця історія, тобто показати Британії, що ага, якщо ви там надаєте зброю і так далі, то, власне кажучи, ми тут теж можемо там долетіти своїми залізяками до ваших територій. Але в цілому, якщо так підсумовувати, звісно, тут для НАТО, як мені здається, цей рік і наступний рік вони дуже і дуже є показовими, да? Тому що, по суті, Сполучені Штати Америки – ключова потуга НАТО, і ми бачимо, що як тільки в Вашингтоні змінюється вітер, в самому НАТО одразу виникає таке відчуття далі. Да? Тобто мені здається, що зараз історія, яка розгортається, по суті, Штати хочуть, як ми бачимо, перетворити НАТО на такий ринок великий для своєї зброї, для того, щоб її продавати. І, власне, вже не готові далі, ну, як вони вважають, безкоштовно надавати європейським країнам, своїм союзникам безпеку, зважаючи на те, що вони вважають, що їх інтереси тепер вже не є в цьому. Тобто, в тій же самій оприлюдненій Білим домом національній стратегії безпеки так і написано, що більше європейські країни не будуть зайцями, ну як, да, зайці там в транспорті, їздити на Сполучених Штатах Америки, на їх безпекових потенціалах. Все це закінчилося, тепер вже буде все інакше. Власне кажучи, і ми це, по суті, бачимо. Знов-таки, я тому, коли навіть ми говоримо про ці наші 20 пунктів, да, і там є от про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки, знаєте, я думаю, що, можливо, якоюсь мірою це і добре, що там є саме про гарантії однієї країни і іншій країні, да, тому що, ну, ми розуміємо, що у нас, звісно, з приводу НАТО є суспільний консенсус 22-го року, так не було, говорились різні ідеї, наприклад, говорили про нейтральність типу Бойка, але тепер всі говорять за НАТО, да, але дивіться, в якому зараз стані знаходяться НАТО, да? Тобто, по суті, чи ці гарантії безпеки ми б відчували б, зважаючи на ту ситуацію, яка є зараз з НАТО, да, і позицію Штатів, відчували б безпеку. Краще вже мати напряму гарантії від Штатів, як має, наприклад, Ізраїль там, чи Південна Корея, да, що це може ну, реально більш працювати з огляду на те, як те, що ми бачимо. А з приводу НАТО, ну, європейської частини, мені здається, що це теж такий момент істини і показник того, що їм потрібно думати про власне реформування просто з опорою на власні сили. І тут, до речі, я не виключаю, що майбутнє наше приєднання до Європейського Союзу, да, оця дискусія про європейські збройні сили, наприклад, вона може, ну, набагато стати більш активніше, тому що у нас є справді сотні тисяч людей, які мають реальний бойовий досвід, тобто, по суті, це найбоєздатніша армія в Європі. І, власне, я не виключаю, що після приєднання до ЄС питання, наприклад, створення європейської армії з ключовою осердям ЗСУ, воно може активізуватись просто на фоні оцих моментів, які ми зараз спостерігаємо з НАТО, і позицію Штатів, що це їм вже не дуже цікаво, і витрачайте більше коштів на свою безпеку самі, а до чого тут ми? Да? Тобто, просто розумієте, низка європейських країн може в цьому форматі подумати, а навіщо тоді нам НАТО? Ну, якщо, тобто ми краще це переформатуємо НАТО, точніше, переформатуємо в якийсь такий європейський своєрідний альянс. Ну, тобто, а Штати хай займаються своїми справами далі, там, в Північній Америці чи Південній Америці.